Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина». Про головне в деталях в етері і гість студії, заступник начальника управління патрульної поліції в Івано-Франківській області Андрій Киричук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, досить часто ви, дякуємо, що відгукуєтеся, приходите до нас порозмовляти, розказати про те, що відбувається в нашій області в правоохоронній сфері. От минулого разу ви були у нас, і ми говорили про електросамокати. І вже з того часу є така постанова, принаймні в Івано-Франківську, що обмежити рух саме цих транспортних засобів в центральній частині міста. Як ви це оцінюєте, оцю ініціативу міських посадовців? І чи відчуваєте ви після того, як вона впроваджена, зменшення кількості випадків в центральній частині міста аварії за участю електросамокатчиків, скажімо так?
Перш за все, так, дійсно, знову сьогодні ми будемо говорити про аварійність в тому числі, і почнемо з самокатів. Питання обмеження руху, пересування деякими транспортними засобами, не можна говорити, що воно позитивне, тому що все-таки, ну, треба сказати про те, що воно має бути врегульоване. Врегульовано рух тим чи іншим транспортним засобом і, відповідно, дотримання вимог певних правил. Для того, щоб було дотримання вимог правил, необхідно, щоб ці правила були для кожного з учасників дорожнього руху. Тому з приводу позитивних, негативних тенденцій я не можу так конкретно сказати. Але все ж таки, звертаючись і працюючи з цими особами, які керують такими транспортними засобами, все ж таки необхідно звертати увагу, що це є транспортним засобом, він є джерелом небезпеки, і джерелом небезпеки не тільки для особи, яка керує, але і для пішоходів, які навколо пересуваються, пішоходів або водіїв транспортних засобів. Тому все ж таки звертаємо увагу цих осіб, які керують даними транспортними засобами, на необхідність дотримання хоча б загальних правил дорожнього руху в рамках руху, якщо це проїзна частина, ближче до проїзної частини, рух, в принципі, такому, який не буде заважати іншим учасникам дорожнього руху, у тому числі і перетин проїзної частини по пішохідним переходам.
Без різких виїздів на пішохідні переходи. В принципі, виїздів на пішохідні переходи краще перевести самокат, встановивши візуальний зв'язок з водієм, візуальний контакт, впевнившись в тому, що водій бачить дану особу, яка веде самокат або велосипед, або, в принципі, переходить проїзну частину, в даному випадку ми говоримо про самокати, встановивши візуальний контакт, впевнити, що водій побачив, водій впевниться, що особа, яка переходить проїзну частину, побачить, переводить самокат, побачить його, і, відповідно, вже це буде максимально безпечно для всіх учасників. Тому з приводу обмеження, знову ж таки, необхідно це питання врегулювати як так, а не просто заборонити і обмежувати.
На законодавчому рівні.
Саме так.
На законодавчому. Ви знаєте, є так званий законопроєкт, я зараз назву його номер 3023, законопроєкт, який зараз очікує голосування у Верховній Раді, який би, ну, я так розумію, що електросамокати будуть повноцінними учасниками руху з встановленими правилами. Оце, напевно, про те, що ви й казали. Що на законодавчому рівні варто це зробити.
Ну, законопроект, він є поки проектом, тобто коли це буде законом уже з прийнятим Верховною Радою, можливо, там будуть правки прийматись там, або будь-які посилено розглядатись інші моменти, то коли ця система вже в повний механізм запрацює, то ми будемо бачити вже результат, до якого це приведе. Зараз працюємо з тим, що є, тобто у нас є закон, який визнає дані транспортні засоби самими транспортними засобами, на них здійснюється рух, і під них вже необхідно прописати певні правила, і відповідно на законодавчому рівні, поки є проект закону, сподіваємося, що в подальшому це стане законом, необхідним для виконання всіма учасниками дорожнього руху. Щодо аварійності, якщо ми вже говоримо про аварійність і про травматизм, то слід зауважити, що все ж таки, як ми бачимо, як ми знаємо, ДТП стаються за участю самокатів. Від початку року 32 дорожньо-транспортні пригоди було зафіксовано, із них 5 дорожньо-транспортних пригод – це ДТП з потерпілими, по яким внесено відомості в ЄРДР, відповідно, вже кваліфікація по Кримінальному кодексу. У тому числі, якщо говорити про цифру 32, то 11 адмінматеріалів складено саме на водіїв самокатів, які допустили порушення правил, що призвели до пошкодження транспортних засобів або завдання шкоди життю та здоров'ю. От. Тобто маємо таку ситуацію, маємо таку статистику, сподіваємось на відповідальність всіх учасників, в тому числі водіїв самокатів, велосипедистів, пішоходів, водіїв транспортних засобів щодо дотримання правил дорожнього руху і не завдання шкоди як собі, так і оточуючим всім, які перебувають навколо.
Пане Андрію, а от з Впровадженням цієї постанови, не знаю, чи вказівки, чи постанови, як її назвати правильно, щодо обмеження руху електросамокатів в центральній частині Івано-Франківська, чи зменшилося оцих випадків? Ви отак зауважуєте для себе?
Насправді зменшилось, і ми знаємо, що і комерційні організації, які надають в оренду дані транспортні засоби, вони так само у зв'язку з рішенням органів місцевої влади обмежили можливість використання даних транспортних засобів на даній ділянці, на визначених ділянках цим рішенням. Але, знову ж таки, є іще власні транспортні засоби, які у осіб, які відповідно ними керують. І знову ж таки, я вже втретє, мабуть, повторююсь, просимо таких осіб дотримуватись правил і не завдавати шкоду оточуючим.
Які штрафні санкції до таких як то сказати правильно, я хотів, все хочу назвати електросамокатчиків. Ні, водіїв електросамокатів, правильно буде сказати. Штрафні санкції. От якого розміру штраф за порушення правил дорожнього руху? Такий, як і для водіїв, і для пішоходів?
Ну, для водіїв і для пішоходів це різні категорії, відповідно, там різні штрафи і різні санкції, в принципі, за допущення порушення правил дорожнього руху. Здебільшого це у зв'язку з невиконанням певних правил, в залежності від кваліфікації, штрафи переважно такі, як для водіїв транспортних засобів, оскільки все ж таки я говорив про те, що це є транспортним засобом, яким здійснює керування ця особа. Тому, відповідно, і санкції такі самі, не як для пішоходів.
Я зрозумів. Пане Андрію, а тепер загалом до викликів, до вашої роботи. Маємо вже завершення третього кварталу, вже і четвертий квартал, жовтень місяць на завершення, як то кажуть. Скільки загалом надійшло повідомлень в поліцію і якого характеру ці повідомлення зазвичай?
Від початку року, станом на сьогодні, патрульною поліцією було опрацьовано 23 тисячі викликів. Тобто люди звертаються за допомогою до поліції, поліція реагує відповідно. Щодо характеру цих викликів, то вони, так як ми неодноразово з вами в цій студії говорили, вони мають різний характер. В основному це порушення правил дорожнього руху, це будь-які інші адмінправопорушення або конфлікти. Там досить великі, в тому числі і дорожньо-транспортні пригоди, і різний характер мають виклики, і люди звертаються до поліції з різними питаннями, що стосується саме діяльності поліції, необхідності реагування зі сторони поліції. Тому якось так виокремити одне звернення, яке надходить найчастіше, так не можна, тому що у людей є проблеми різні, які потребують реагування.
А чи часто трапляються так звані хибні дзвінки? Ну, хтось вирішив собі пожартувати таким чином, а можливо і вмисно так хоче завдати збитків. <clears throat> Знаємо про замінування, які дуже часто, ну, Богу дякувати, не підтверджуються. Є такі виклики, якщо можна їх виокремити, в якій кількості вони надходять?
Є такі виклики, на жаль. І я нагадую про відповідальність за здійснення таких викликів, саме неправдивих викликів, умисних. Є відповідальність, встановлена кодексом. Штраф становить 850 гривень. Таких викликів було зафіксовано від початку року 71. Відповідно, особи притягнені до відповідальності. Якщо говорити про замінування, то замінування – це трохи інша категорія, і замінування кваліфікується по кримінальному кодексу. І якщо по адміністративному кодексу ми говоримо про сам факт просто хибного виклику заради виклику поліції і заради зриву нормальної роботи служб, це штраф 850 гривень, то за повідомлення, неправдиве повідомлення про замінування, санкція статті передбачає позбавлення волі до 8 років. Тому перш ніж вчиняти ті чи інші дії, треба декілька разів подумати про наслідки, тому що особи встановлюються, які здійснюють такі виклики, і відповідно притягаються до відповідальності. Тож просимо, все ж таки, я казав про 23 тисячі викликів, тобто ці виклики, ці громадяни, які звертались на лінію 102, потребували реагування поліції негайного, і такими викликами просто відволікається поліція на інші, на хибні виклики, замість того, щоб своєчасно прибути, надати допомогу в тому чи іншому питанні, там, де це дійсно необхідно. Тому що все ж таки 123 тисячі – це не є мала кількість, яка потребувала реагування і присутності поліції на тому чи іншому місці.
Зрозуміло. А оці, ви говорили, це вже кримінальне, якщо замінування, а оці виклики, про які ви казали, що притягнуто до відповідальності і накладено штраф більше 800 гривень, це якого характеру? Що? Телефонують з якої причини?
Це можуть бути про виклики. Переважно більшість викликів надходить такого характеру, надходить від осіб, які перебувають в нетверезому стані, які повідомляють, можливо, повідомляють про вчинення домашнього насильства, якого насправді не відбувалося у зв'язку із тим, що це просто відбувався побутовий конфлікт, але в той момент людина вважала, що щодо неї вчиняється насильство, або будь-які інші цивільні правовідносини, які виникали. Я не кажу про те, що поліція відреагує на будь-які правопорушення і приїде на будь-який виклик. Але якщо це, в принципі, цивільні правовідносини цивільного характеру прибуває поліція, а їй заявляється про те, що здійснюється та чи інша дія протиправна, хоча такої дії в принципі не здійснювалася, воно не встановлено, не доказано, людина просто сама собі таким чином відволікає поліцію, то відповідно і настають такі наслідки у вигляді застосування штрафів і притягнення до відповідальності. От, якщо відмежовуватись від замінувань, які ми спостерігаємо.
А от щодо викрадення автівок. Кажуть, що дуже часто наші водії забувають, де залишають автівку, приходять на зовсім інше місце і телефонують: у мене вкрадено автівку. Чи часто таке трапляється?
На жаль, в минулому році ми спостерігали більш тенденцію до цього. Зараз таких викликів поменшало, але тим не менш, так дійсно буває таке, що на парковках торгових центрів просто забувають, де поставили автомобіль. Ми ставимось з розумінням до таких ситуацій, але все ж таки закликаємо бути більш уважним до свого майна, тому що це не є угоном і це є виключна неуважність власників тих транспортних засобів. Тому, якщо дійсно є ситуація з угоном, викликайте поліцію. Якщо ви просто забули, де поставили, то поліція так само, як і ви, буде ходити і шукати по парковці ваш транспортний засіб. Тому, будь ласка, спочатку необхідно вжити заходів щодо самостійного пошуку, якщо впевнені, що тому, що це угон, або впевнені, що лишили на цьому місці, а машини не стало, то оперативно повідомляти поліцію для пошуку по гарячим слідам і затримання, відповідно, вже тих осіб, які вчинили дане протиправне діяння.
А часто трапляються от виклики, що є машина, як ви кажете, в вогоні. Часто цього року такі виклики?
Я не наведу вам статистику, просто скажу, що є такі випадки, але вони не масові і не є часто.
Не масово. Це тішить. Давайте тоді перейдемо до іншої статистики щодо ДТП в області за ці 9 місяців, які ми з вами в цьому році прожили. Збільшилася кількість відповідно до минулого року за цей самий період, зменшилася?
На жаль, кількість є сталою і не зменшилась, але вона і не збільшилась. І якщо говорити саме от про конкретні цифри, то протягом, от ми зараз будемо закривати 10-й місяць, жовтень вже будемо підбивати підсумки. Зараз, поки у мене є, володію цифрами за 9 місяців поточного року, тобто за 9 місяців в порівнянні з минулим роком, у нас в області трапилось 2939 дорожньо-транспортних пригод. В минулому році за цей самий період відбулось 2959 дорожньо-транспортних пригод. Тобто кількість, ми бачимо, що воно є майже однаковою.
Приблизно.
В цьому році на 20 ДТП, в принципі, відбулось менше, але тим не менш майже 3000 дорожньо-транспортних пригод. Ми розуміємо, що це є майно, це є власність, це є життя та здоров'я осіб. Якщо вже саме розмежовувати по категоріям дані дорожньо-транспортні пригоди, то ДТП з потерпілими всього із цих майже 3807 І в яких потерпіло 1022 особи і 74 особи, на жаль, загинули. Це на території області. Так, тому я ще раз хочу звернути увагу, бути уважним та обережним, в принципі, в межах дороги і в межах правил дорожнього руху, і дотримуватись правил дорожнього руху не тільки водіями, але і пішоходами, велосипедистами, особами, які керують електросамокатами або будь-ким іншим, погоничами тварин, хто перебуває от на ділянках дороги.
Я зрозумів, причиною ДТП в цьому році найчастіше трапляється що?
Найчастіше це, в принципі, якщо говорити про категорії, це зіткнення, це елементарна неуважність, недотримання інтервалу дистанції. А я розумію, про що ви хочете говорити, до чого ми підводимо, та за керування в нетверезому стані, можливо, ви хотіли би запитати.
Так. На жаль, трапляються ці випадки частіше, а чи рідше, ніж у минулому році.
Так само є, ця цифра не збільшується, але й, на жаль, не зменшується в цьому році. В результаті керування в нетверезому стані трапилось 311 дорожньо-транспортних пригод, із яких 116 – це ДТП з потерпілими, в яких 9 осіб загинуло і 159 отримало тілесні ушкодження. Тобто ми бачимо негативні наслідки від такого керування, в принципі. Якщо говорити про факти керування в нетверезому стані, то таких випадків виявлено 474 станом на сьогодні. Це патрульною поліцією в межах міста Івано-Франківськ та на ділянці дороги Н-10 від міста Івано-Франківськ до міста Снятин.
Там, де ви патрулюєте.
Тому це питання є актуальним, проблема є актуальною, потребує вирішення і привернення до неї уваги більшої частини громадськості і населення.
Ваша суб'єктивна думка, не як поліцейського, як пересічного учасника дорожнього руху. От оці штрафи, які зараз запроваджені, вони відповідають реаліям, вони спонукають наших порушників задуматися перше, ніж приймати чарку перед тим, як сідаєш за кермо. Оці 17, здається, скільки ви за перший раз, і рік позбавлення волі, 17 тисяч гривень штраф і право керування, не волі, вибачте, право керування, а потім в повторному випадку, здається, 50 вже, так?
Право керування.
Нагадайте так, для наших водіїв.
Ми бачимо, що є суттєвою, в принципі, сума штрафів, є суттєвою санкція, і продовжуємо про це говорити, продовжуємо нагадувати. Тому що санкція санкцією, а в результаті цих ДТП, які я сказав, все ж таки люди гинуть або отримують тілесні ушкодження. І це мова не тільки про гроші, а це мова про життя і здоров'я. Якщо про санкції говорити, то, вперше, керування в нетверезому стані це штраф 17 тисяч гривень, позбавлення права керування на рік. Якщо повторно протягом року, штраф 34 тисячі гривень і позбавлення права керування на 3 роки. Якщо двічі протягом року особа керувала в нетверезому стані, штраф 51 тисяча гривень і позбавлення на 10 років і конфіскація транспортного засобу. Але позбавлення права керування. Ми говоримо про повторність, повторне протягом року або двічі протягом року особа, яка була притягнена за керування, вона вже була позбавлена права керування, вона знову керує. Окремо іще за керування, будучи позбавленою, є штраф в розмірі 20 тисяч 400 гривень. Тобто тепер ми рахуємо, що повторне керування протягом року – це 34 тисячі гривень, плюс 20 тисяч – це вже 54 тисячі гривень і позбавлення на 3 роки. Якщо це двічі протягом року, то відповідно 51 тисяча гривень плюс 20 тисяч – це 71 тисяча гривень і позбавлення права керування на 10 років. Тому, ну, на мою суб'єктивну думку, ці штрафи є досить суттєві, і про це треба пам'ятати, коли ми сідаємо за кермо. І коли особи допускають дане порушення і перебувають у тверезому стані, керують транспортними засобами. Тому так, дійсно є штрафи суттєвими. Якщо говорити про статистичні дані, то такі особи і такі випадки виявляються. Від початку року, станом на сьогодні, за повторне керування протягом року було складено 19, виявлено 19 випадків, складено 19 адмінматеріалів, направлено відповідно в суд для прийняття рішення притягнення осіб. За двічі керування протягом року в стані сп'яніння виявлено 13 випадків і так само направлено до суду. Тобто такі випадки є і такі випадки виявляються, і це не тільки мова про штрафи, а це реально про реальну відповідальність і реальне вчинення правопорушення і припинення такого правопорушення зі сторони поліції.
На тлі інших регіонів, от Прикарпаття, воно якось виокремлюється, більше таких випадків трапляється, ніж, наприклад, в тій самій сусідній Львівській чи Тернопільській області. Не маєте такої статистики?
По-перше, я не маю статистики. По-друге, треба розуміти специфіку регіонів. І, припустимо, ми неодноразово говорили про те, що в нашому регіоні так само є сезонність з приводу туристичних сезонів і так далі. І от порівняння, ми не проводимо порівняльної статистики, тому що все ж таки в кожному регіоні є різна кількість транспортних засобів, мешканців, транзиту транспортних засобів і так далі. Тому таке порівняння буде не зовсім об'єктивним.
Некоректно.
Та ми відповідаємо за межі своєї області або тої території, на якій здійснюємо керування, патрулювання, і, відповідно, можемо говорити тільки за цю
За Прикарпаття.
За Прикарпаття і за ці межі.
Я зрозумів. <clears throat> Найбільш тяжко слухати про ДТП за участю дітей. І коли гинуть діти, це найважча інформація, яка може бути у випадку ДТП. Скільки таких трапилося зараз в області? Дуже болюче. Нещодавно прочитав інформацію, що в селі Красна на Надвірнянщині там вчитель, здається, також під наркотичним, а чи то вибачте, не знаю, як назвати, <clears throat> алкогольним сп'янінням вчинив цю аварію і загинула дитинка. Скільки таких аварій і яка профілактична робота проводиться задля того, аби їх не було?
На жаль, трапляються ДТП, в яких є постраждалими або, на жаль, гинуть діти. Таких випадків протягом цього року 241 по області, в яких 245 дітей травмовано та 5 дітей, на жаль, загинуло. Це за всю область, в усій області. І, на жаль, воно є. І яка профілактична робота проводиться? Я вже сказав про те, що поліція виявляє, припиняє і притягає до відповідальності правопорушників, осіб, які порушили правила дорожнього руху, посягнули на суспільні відносини і так далі. Тобто, якщо знову ж таки повертатись до статистики, то від початку року патрульною поліцією було складено 39 адмінматеріалів за порушення правил дорожнього руху. 39 тисяч, вибачаюсь.
Я думаю, 39 це.
Так. 39 тисяч виявлених порушень і притягнено, відповідно, осіб до відповідальності. Тому робота така ведеться, ми завжди її висвітлюємо, ми завжди говоримо про проблематику, яка превенційна і профілактична робота ведеться. Так само ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, ми проводимо роботи в школах, ми проводимо роботу з учнями щодо необхідності дотримання правил дорожнього руху. Тому що ситуація потребує все ж таки звернення уваги. Ситуація не допускає толерування зі боку суспільства порушення, будь-якого порушення правил дорожнього руху, тому що я вкотре повертаюся, що це життя і здоров'я водіїв, пішоходів або інших учасників дорожнього руху.
Чи часто ваші колеги стають гостями, наприклад, в навчальних закладах, і чи йдуть вам на зустріч Педагоги в цьому випадку?
Так, ми активно співпрацюємо з навчальними закладами. Відділ зв'язків з громадськістю у нас активно працює щодо роботи з навчальними закладами, у тому числі, а також роботи з громадськими організаціями щодо донесення, проведення занять по дотриманню правил дорожнього руху, починаючи від найменших учасників навчального процесу і закінчуючи викладачами. В тому числі ми залучаємося ще для різних соціальних проєктів щодо донесення даної проблематики і роботи з учасниками дорожнього руху щодо звернення уваги на правила дорожнього руху. Так само маємо службу освітньої безпеки, тобто поліцейського в школі, який так само проводить роз'яснювальну роботу і проводить заняття, у тому числі по правилам дорожнього руху, але це не тільки стосується правил дорожнього руху. Ми проводимо заняття із мінної безпеки, мінно-вибухової, із будь-яких інших питань, там недопущення вживання наркотичних засобів і будь-чого іншого. Тобто питання, які є актуальними в суспільстві, які потребують звернення уваги, припинення і, відповідно, впливу саме від найменшого віку для того, щоб уже в перспективі не мати таких порушень і не допускати. Тобто так само патрульна поліція працює на перспективу, працюємо на профілактику і превенцію щодо недопущення, в принципі, будь-яких порушень.
І ще одне таке питання. Статичні засоби фіксування порушень правил дорожнього руху, перевищення швидкості. Кажуть, що їх збільшилося в області?
Станом на зараз функціонує та кількість, яка і функціонувала.
Яка
Про їх збільшення, відповідно, буде повідомлено громадськість в офіційних засобах інформації, на сторінках Facebook Патрульної поліції України або Управління патрульної поліції Івано-Франківської області. Відповідно, така ця інформація, в принципі, не є закритою.
Тобто це не буде закрита інформація.
Перед кожною камерою автоматичної фіксації встановлено знак, що здійснюється автоматична фіксація порушення правил дорожнього руху. Тому ця інформація є максимально відкритою і інформується кожного водія про встановлення даної камери.
І ще одне. Знаю, що минулі роки відчували кадровий голод, вибачте, патрульна поліція. Що зараз?
Ми, як і минулі роки, в минулих ефірах з вами говорили про те, що люди ростуть, люди розвиваються, переходять в інші підрозділи поліції. Відповідно, патрульної поліції станом на зараз є набір, можна подати заявку і, відповідно, стати частиною сім'ї патрульної поліції і впливати, і вживати заходів щодо недопущення порушень правил дорожнього руху, виявлення порушників і, відповідно, забезпечення цього процесу в рамках безпекової ситуації в регіоні.
Ну, вимоги для тих претендентів, які, наприклад, зараз під час нашої розмови зацікавилися.
Вони є незмінні, вони прописані в законі України про національну поліцію. Це від 18 років. Відповідно, певний особа має бути здоровою, пройти конкурс, пройти ВЛК, фізичну підготовку проявити, показати і, відповідно, вже стати поліцейським. Вимоги всі вони викладені в законі про національну поліцію, або, знову ж таки, можна зайти на сайт патрульної поліції України і там ознайомитись і подати анкету в електронному вигляді. Або ж звернутися до нас безпосередньо на Юності 23, у відділ кадрового забезпечення, і там все роз'яснять, покажуть, розкажуть і допоможуть подати, заповнити ті чи інші документи.
Пане Андрію, дякую вам. Дякую за розмову, дякую нашим глядачам за увагу. Разом до перемоги, допомагаємо нашим військовим і молимося за них і за нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!